Днями у Житомирі презентували фільм, який розповідає про тисячу найважчих днів з життя Житомирщини в період повномасштабного вторгнення.
Українці і весь світ мають знати, наскільки героїчні, сміливі і щирі наші люди. Ти маєш честь доторкнутися до них і відчути їх, їх історію, тому що історії не слухаються, вони відчуваються.
У фільмі розкриваються історії людей, які з перших днів повномасштабного вторгнення Росії на своїх місцях працювали, боролися та докладали зусиль, аби Житомирщина вистояла перед ворогом.
Як показує практика, всі зі сльозами на очах. І навіть наша знімальна група, коли ми писали інтерв'ю, вони постійно були з комом у горлі, зі сльозами на очах, особливо дівчата і навіть хлопці. Це про щось говорить.
Героями фільму стали військові, волонтери, посадовці, медики. Зокрема, лікарка Валентина Донець розповіла, як доводилося працювати під час тривог та оперувати під вибухами.
Показали в нашому лиці кожного роль, тобто це і роль керівника, і роль лікаря, і роль пекаря, і роль вчителя, і роль військового. Показали тих людей, які віддали цій державі самих рідних, чоловіків, дітей. Я говорю, а емоції переповнюють мене.
Овруцький міський голова Іван Корут, який теж став героєм фільму, розповідає, він не очікував такої масштабності проєкту, думав, що дає інтерв'ю для невеличкої програми, однак готовий матеріал неабияк здивував його.
В дійсності фільм дуже такий значимий, історично значимий для нашої рідної Житомирщини, наскільки люди спільно з Збройними силами тримали оборону, тримали безпеку. Це дуже важливо.
Особливу увагу у фільмі приділили саме першим дням повномасштабного вторгнення, коли навколо панувала паніка. Люди не знали, що робити, як допомогти Україні та як зберегти свої життя. Та все ж інтуїтивно об'єднувалися, підтримували одне одного та боролися проти окупантів.
Були сумніви, були коливання, але в підсумку був правильний вибір. І я бажаю, щоб кожен цей правильний вибір свій зробив. Можливість для цього ще є. Моя історія не є унікальною. Просто, скажімо так, так склалися обставини, що мене зняли і зняли мою історію. Кожен мій побратим, що пройшов в мою військову частину і взагалі, я так розумію, в усі Збройні Сили України добровольцем, він має подібну до моєї історії.
Побачити фільм «Житомирщина у боротьбі. Тисячу днів Великої війни» ви зможете в ефірі телеканалу С К один у п'ятницю, двадцятого грудня о дев'ятнадцятій двадцять.